Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N вийшов з матеріалом, який стосується того, що через шість місяців після початку розслідування щодо імпічменту Байдена республіканці зіткнулись з власноруч створеною дилемою. Наразі їм не вистачає голосів для остаточного голосування в питанні імпічменту в бік Байдена. Республіканці обговорюють, чи потрібно завершувати розслідування, надіславши відповідні матеріали до Мін'юсту, оскільки тиск правих республіканців щодо притягнення Байдена до відповідальності залишається відчутним, ба більше, колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп був би достатньо радий, так, якби таке голосування відбулось в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, і є також певний тиск якраз по правому флангу республіканської партії з боку Трампа. Далі говориться про те, що республіканці структурували більшу частину свого розслідування щодо імпічменту навколо Гантера Байдена, це син президента, який був у центрі звинувачень і теорій про те, що його батько використовував свою владу, щоб отримати фінансову вигоду та обслуговувати ділові справи своєї сім'ї. Але покази Гантера за закритими дверима не дали результату, на який сподівалися республіканці, тому розслідування, тут зазначено, зупинилося. Я би все ж таки говорив би про формулювання «призупинилося». Більше закритих допитів свідків не заплановано і немає чіткого консенсусу щодо того, як і навіть коли завершити розслідування. Про це повідомляли C N N джерела. Далі говориться про те, що конгресмени Комер і Джордан, які, власне, очолюють розслідування, зазначили, що їм потрібно ще попрацювати, перш ніж завершити розслідування. Тобто вони планують здійснювати ще якісь дії, так, в контексті цієї справи. Далі, якщо Мін'юст Маріка Гарленда не сприйме серйозно будь-які потенційні кримінальні справи, то, можливо, наступний президент з новим генеральним прокурором це зробить, сказав Комер. Інші високопосадовці серед республіканців говорять, що рішення щодо передачі кримінальних справ ще не було прийнято і переговори тривають. До прикладу, спікер Палати представників Майк Джонсон зазначив, що це потрібно ще обговорити. Джордан сказав наступне: усе на столі, але ми ще не вирішили, так, чи передавати ці матеріали кудись далі.
Водночас радник Білого дому Ед Сіскел у листі, отриманому C N N, закликав Джонсона завершити розслідування, оскільки республіканці не змогли виявити будь-які протиправні дії з боку президента США Джо Байдена. Пряма його цитата наступна. «Очевидно, що час рухатись далі, пане спікере, цей імпічмент закінчився». Кінець цитати Сіскела. Далі, коли спікера Палати представників запитали, чи вважає він достатньо доказів для того, щоб відбулось голосування за імпічмент Байдена, Джонсон відповів: «Якщо бути дуже відвертим з вами, дуже чесним і прозорим, оскільки я був дуже зайнятий усіма своїми іншими обов'язками, я не зміг знайти час, щоб глибоко зануритись в докази, але те, що було відкрите, викликає тривогу». Поки немає єдиної позиції, власне, серед республіканців щодо продовження розслідування в контексті імпічменту Байдена. І от далі C N N говорить про те, що Трамп заохочував Палату представників оголосити імпічмент Байдену. І його така невеличка цитата: «Байден використав правову систему як зброю для висунення проти Дональда Трампа вісімдесят вісім звинувачень у кримінальних справах, а їх чотири». Далі говориться про те, що і Джордан, і Комер нещодавно спілкувались з колишнім президентом Трампом, але жоден не підтвердив обговорення розслідування щодо імпічменту Байдена. Тобто говорили про те, що такі перемовини з Трампом мали місце, але цю тему ніхто, власне, не чіпав під час відповідних подій. Комер знову розпочав консультації з командою юристів Гантера Байдена, щоб спробувати отримати публічні свідчення сина президента. Станом на зараз Гантер відмовився з'явитись на слуханнях, які могли б бути на наступному тижні. Далі говориться про те, що розслідування щодо Байдена в контексті діяльності Гантера складало основу для просування питання імпічменту. Але після чотирнадцяти місяців республіканці не змогли знайти доказів, так, на підтримку своїх основних звинувачень проти президента. Хочу зазначити, що достатньо активно ця справа розпочалась після того, коли республіканці змогли повернути контроль над Палатою представників. І саме в той період часу ми активно отримували інформацію з американських медіа про бажання, так, певного крила республіканців оголосити імпічмент Джо Байдену і проводити, власне, такі розслідування.
І далі говориться про те, що основний акцент республіканці хочуть здійснити на перемогу Дональда Трампа, так, під час виборів, а не на імпічмент, який може бути провальним, так, в контексті голосування в Палаті представників. Тобто конгресмени все ж таки говорять, що потрібно зараз сконцентрувати свою увагу на загальних виборах дві тисячі двадцять четвертого року, ну і робити все для того, щоб, власне, Дональд Трамп отримав перемогу. Ось така інформація з'явилася в C N N, і це є ще одним достатньо цікавим важелем в руках адміністрації Байдена і Демократичної партії, які вони можуть використовувати, так, під час цих загальних виборів для того, щоб там тиснути на республіканську партію в контексті того, або вони мають завершити розслідування, або там голосувати за імпічмент Джо Байдена, або визнати факт того, що жодних доказів там звинувачень в бік Байдена у них немає. Тобто це достатньо така цікава історія і цікавий може вийти вплив під час загальних виборів на республіканську партію з боку демократів. Питання, знову ж таки, виходить з того, як саме вони зможуть це використати. Поки ми бачили лише позицію радника Білого дому, так, цього Сіскела, який якраз закликає Джонсона завершити це розслідування, так, і поставити тут таку жирну крапку. Але ми бачимо, знову ж таки, позицію, до прикладу, там, Джордана, Комера, вони намагаються продовжувати розслідування так, щоб здобути хоча б там якісь в їхньому понятті докази, які будуть слугувати оголошенню імпічмента в бік Байдена під час голосування в Палаті представників. Тому далі будемо, власне, слідкувати за цією ситуацією. Якщо будуть якісь оновлення, обов'язково про це вам розповім. Матеріал достатньо цікавий, так, в контексті загальних виборів і боротьби ймовірної між Трампом і Байденом. Тому що ще у дві тисячі двадцять третьому році я говорив, що якщо у Трампа є чотири кримінальні справи і буде великий акцент здійснюватися на цих звинуваченнях, то на противагу цьому республіканці будуть намагатись максимально розкручувати ось цю історію з імпічментом в бік Байдена. Ну, як ми бачимо, поки що це в них виходить на достатньо такому слабкому рівні. Але потрібно наголошувати, що і кримінальні справи, які має Трамп, вони не зовсім знижують рейтингові показники колишнього президента США. Тобто ці інструменти поки дають такі мінімальні переваги для того чи іншого опонента. Але це може знову ж таки змінитися у подальшому. До прикладу, якщо будуть якісь там знайдені докази щодо якоїсь вини Байдена, або коли розпочнуться судові слухання по кримінальним справам Трампа. Тому за цим, власне, далі потрібно слідкувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!